На ринку праці в Україні спостерігається досить помітний дефіцит кадрів. При цьому кількість вакансій зростає, а число шукачів роботи зменшується. Лише у квітні була рекордна кількість відкритих вакансій, а саме сто одинадцять тисяч. Про це свідчать дані, про які кореспондентам Граду розповіла комунікаційниця найпопулярнішого в Україні сайту з пошуку роботи Леся Примакова. Більшість вакансій надаються у сфері обслуговування, на робітничих спеціальностях, у виробництві, продажах та готельно-ресторанному бізнесі. Найбільша потреба у працівниках спостерігається у мегаполісах.
Лідерами регіонами за кількістю вакансій у нас є найбільші міста, і, зрозуміло, сюди входить Одеська область. І сьогодні ми в Одесі маємо більше семи тисяч вакансій. І з цікавого, це, на відміну від інших регіонів, тут ми бачимо найбільше зростання.
Сфера обслуговування вже другий місяць поспіль є найпоширенішою з пошуку працівників. Наразі спостерігається певна статистика самих шукачів роботи. Вона вимірюється кількістю запитів та оновлення своїх даних при пошуку. Сьогодні це близько семи відгуків на одну вакансію.
Найвищу конкуренцію ми маємо в Київській, Вінницькій, Львівській, Волинських областях. Найкор... Найбільшою популярністю, де ми бачимо найбільшу конкуренцію шукачів, це є ай ті-спеціальності, і це верстальники, програмісти. Проте із найменшою кількістю відгуків і найнижчою конкуренцією у нас залишаються такі робітничі спеціальності, і це е, штампувальники, укладальники плитку, інструментальники.
Популярними серед вакансій є і пропозиції для військових – рекрутинг. Цей розділ у пошуку роботи також прокоментувала Леся Примакова, адже даний напрямок є надзвичайно затребуваним для обороноздатності країни.
На квітень місяць п'ятсот, майже шістсот підрозділів Сил оборони розміщують вакансії на цьому лендингу, і е, це на вісімнадцять відсотків більше, ніж було в попередньому місяці. І сьогодні ми вже маємо більше чотирьох тисяч вакансій. В квітні також ми маємо е, такий топ категорій, на які відгукуються шукачі у силах оборони. Це охорона і безпека, транспорт і логістика, це телекомунікації, а також медицина і фармацевтика.
Стосовно рівня оплати, яку пропонують роботодавці, середня заробітна плата в Україні за час повномасштабного вторгнення зросла на тридцять три відсотки і становить двадцять тисяч гривень. Такий самий середній рівень зарплати спостерігається і в Одеській області. Найбільше зростання відбулося в квітні місяці. У таких категоріях, як нерухомість, транспорт, автобізнес, телекомунікації, зв'язок, маркетинг, реклама, піар та роздрібна торгівля.